Україно, б'ю твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крещить з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію ради тебе мислю і творю, хай мовчать всі інші країни, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе, дочирне право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не не згадую про тебе, дні занадто куці. На всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі, Бачиш, з ними щогодини б'юся чуєш битви Споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розбука вікова, гремотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.